Звичайно, ви можете робити ось так. І це у вас буде відбуватися по тій причині, що ваша шия спазмована, і потиличне брюшко не може, воно так само спазмовано, і в нього не вистачає рухливості для того, щоб коли ви відводили тканини назад, воно опускалося. Тобто, щоб ось ця частина була рухливою. Але ви можете навчитись робити ось так. Тобто, максимально піднімаючи брови, ви не створюєте заломів. Через погану рухливість апоневрозу, залипання тканин і через спазмування шиї у вас з'являються зморшки. І таким чином ви тільки хочете це нависання прибрати, бо вам здається, що у вас нависання на очі відбувається. І вам хочеться зробити ось так. Всіх вітаю, мене звати Ксенія, я спеціаліст природних методів омолодження на своєму каналі. Не забувайте підписуватися, ділюся дієвими вправами. Також приєднуйтесь до телеграм-каналу за посиланням під цим відео, там більш ширше розповідаю про проблеми і як їх можна вирішити. Сьогодні я вам покажу, як можна і треба розслабляти чоло. Сьогодні про шию не говоримо, хоча шия – це основа, з якою треба працювати для вирішення багатьох причин на обличчі. За цим приходьте, будь ласка, в клуб омолодження, теж переходьте за посиланням. А сьогодні про роботу з чолом. Робимо гладке чоло і фіксуємо його. Тож додивіться відео до кінця. І перше, з чого я хочу почати, розігріти наше чоло. Працюємо від брів до росту волосся. За бажанням, за ріст волосся так само можемо проходитися. Якщо у вас вже пропрацьоване чоло і у вас немає залипань, то з легкістю працюйте кістками, повільно рухаючись від брів до гори, працюючи з всіма тканинами. Занадто боляче вам не повинно бути. Якщо відчуваєте десь біль, то знизьте, будь ласка, натиск. Працюйте не в череп, а догори. І також слідкуйте за плечами, які не повинні підніматися. Якщо таким чином вам дуже боляче, чи немає взагалі рухливості, то, будь ласка, працюйте ось таким чином, поки не відновите свою рухливість і не знизите больові відчуття.
Далі розтягуємо сам м'яз, поставте вказівні пальці над бровами, опускаємо погляд вниз, щільно починаємо і повільно відтягувати, розтягувати м'яз до росту волосся. Затримуємося в цьому положенні, максимально натягуємо погляд вниз і затримуємося на 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, плечі опустіть, 6, шию розслабте, 8, 9, 10. І обережно приймаємо пальці. Такий прийом з витяжінням 3-5 разів можете повторити, затримуючись і відчуваєте. Вже після пропрацювання такого бажано не морщити чоло і зафіксувати цей стан. Він зараз стан розслаблення такий буде і може бути стан оніміння. Це означатиме, що ваше чоло зараз розслаблене. Розслабимо, розтягнемо його ще горизонтально, протаїмося м'яз посередині, плечі опущені, і так само повільно і щільно відводимо тканини до скроні. І так само тут 3-5 повторів повільних таких можете виконати. І наче за вушко відвели. Розслаблення ми отримали. Так ви виконуєте кожен раз, коли відчуваєте напруження, але нагадаю, що спочатку треба пропрацювати шию, потиличну зону. Далі нам треба цей стан зафіксувати. Якщо в день це можна проконтролювати, там таймер ставити на годинник і все ж таки якось контролювати, тобто хоп, спазмувалося, ви розслабили, зробили, наприклад, вправи і знову контролюєте, щоб ви туди не піднімали свої брови, не спазмували чоло, то вночі нам в цьому може допомогти і гарно працює, тільки посилює ефект це тейпи. Тобто масажі для обличчя краще всього поєднувати саме з тейпуванням для відпрацювання нової звички і для розслаблення м'язів. Беремо тейп, вимірюємо довжину, скільки нам треба буде, який розмір тейпів нам треба буде. Я сьогодні вже в мене нарізано 5 буде таких ліній. Значить, що нам треба? Нам треба ось так відміряти, ось так розрізати і ось так відрізати. Тобто нам треба, щоб ось ця частина догори тягнулася.
Не горизонтально, а вертикально. У мене 5 ліній і з середини і почну. Беру першу полосочку, відриваю 1 см зверху. У нас утворюється ось такий якір. Його біля росту волосся прикріплюю, роблю натяжіння тканин і розкладаю донизу тейп, не розтягуючи його, чи мінімальне-мінімальне натяжіння йде тейпу. Ось таким чином активізую тейп догори. Далі так само відриваю, поруч сантиметр півтора відступаю, знову ж таки, індивідуально для себе, дивлячись, скільки у вас зморшок, догори і розкладаю, і активізую догори. Так дороблюю все чоло. Сама ширина тейпів від вас. Якщо у вас менше зморшок, то можна робити з такою відстанню, на такій відстані, як я роблю. Якщо у вас більше зморшок, то можна робити з мінімальною відстанню, більше їх тоншими зробити, щільніший такий парканчик. І ось все чоло у нас пропрацьоване. Активізували і користуємося. Таку аплікацію можна на всю ніч використовувати, також можна додавати ще сюди на міжбрівну зону. Всіми цими аплікаціями я ділюся в клубі омолодження. В травні місяці буде доступно при купівлі абонементу в клуб, буде доступний курс тейпування обличчя на всі зони. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, не забувайте підписуватися, приєднуйтесь в клуб омолодження і до зустрічі! Бувайте!